Ветеран із Чернігова Владислав Шатіло взяв участь у встановленні світового рекорду. Він разом із ще трьома захисниками на протезах ніг та захисницею після бойового поранення піднялись на найвищу точку Африки – гору Кіліманджаро, висота якої 5895 метрів. 5 лютого було зафіксовано рекорд світу. Владислав зараз у нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Як почуваєтесь? Тому що нещодавно ви, в принципі, повернулись до України і от після такого сходження.
Почуваю себе загалом добре, але ну, здається, що мене не було довше в Україні, ніж 2 тижні, і тому таке трохи відчуття незвичне.
Чому таке відчуття? Це було дуже насичено чи...
Чесно, можливо, не знаю, можливо, в такий стислий термін, ну, стільки було моментів яскравих, там і саме сходження якось, може, вплинуло, але, ну, чесно, пояснення собі ще не знайшов, але по відчуттям, наче мене півроку не було вдома.
2 тижні вас не було вдома, але саме сходження зайняло скільки днів із цього всього часу?
Саме сходження зайняло 6 днів, 5 ночей, 4 в гору і 2 на спуск.
Угу. А до того, що відбувалось при прибутті до Танзанії?
До того ми в національному заповіднику проходили акліматизацію. Це ми 2 ночі ночували, і 3 дні у нас була можливість помилуватися природою Африки, побачити диких звірів і понасолоджуватись.
Владиславе, це тривало 2 тижні, і от, саме сходження, фіксація, дорога і таке інше, але для вас цей досвід розпочався значно раніше, за 4 місяці.
Угу.
Давайте розкажемо детальніше, як саме ви взяли в цьому участь.
Дізнався про таку ідею від побратима, потім подав свою анкету, пройшов відбір, скажімо так, і, ну, потім мені сказали, що я учасник експедиції, і почали нас потихеньку вже готувати і морально, і фізично, і матеріально, тобто, ну, одягати, забезпечувати екіпіруванням завдяки спонсорам.
Угу. А наскільки відбір був жорсткий, бо ви кажете, ви пройшли відбір?
Чесно, не знаю, але знаю, що, ну, кандидатів було не 5 точно. Тобто вибирали, як нам сказали, по фізичній формі. Ну, потрібно було бути впевненими, що ветеран підніметься. Ну і плюс позитивний, щоб позитивна людина була.
І мотивацію ви свою також вказували у заявці.
Да, звичайно.
Що саме ви там вказали?
Ну, в першу чергу, для мене, як і для хлопців, з ким ми піднімалися, це показати суспільству такий позитивний образ ветерана, а показати таким самим хлопцям, як ми, що життя після поранення не закінчується, а навпаки, десь набирає якихось цікавостей. І от сама назва проєкту «Друге дихання», вона мені імпонує, бо от, по своєму прикладу так і скажу, що після поранення це так для мене відчувалося, як друге дихання, і я почав ще активніше займатися якимись спортивними або іншими, активними івентами.
Угу. Підняття в гори, похід в гори. Для вас це не перший такий досвід, але раніше ви піднімались в Карпатах.
Угу.
От розкажіть детальніше про цей досвід, яка була до того найвища точка, до Кіліманджаро, як часто це бувало, чи це досить такий рідкісний такий для вас досвід?
Досвід для мене це рідкісний. Це був мій, якщо не враховувати тренувальні збори, котрі у нас проводились перед сходженням в Карпатах 2 дні, то це моє друге сходження на гору. До цього була наша Говерла. Теж я дійшов до неї тільки після поранення, хоча планував ще до 2014 року, ну, але склалося вже як звільнився. Говерла – це майже 1/3 від Кіліманджаро. Там навіть немає того впливу висоти на організм. Тобто на Кіліманджаро у нас після 3000 почались зміни по самопочуттю. На Говерлі у мене таких змін не було. Тоді я якби ще не так давно став на протез, і для мене це було більше складно фізично. А тут, навпаки, фізично я вже був готовий, але оця гірська хвороба – це щось страшне.
Угу. Так, про саме сходження поговоримо згодом. Давайте зупинимось на підготовці. От ви кажете, вона була інтенсивною і такою різноплановою. Що саме це було за підготовка? Це якісь тренажери? Чи, ну, от один з них був збір в Карпатах, так, тренувальний.
Угу.
Окрім того.
Ну, моя підготовка, я ходив в спортивну залу і загальну фізичну підготовку підтримав на постійній основі. А більше робив акцент там вже на ноги, на спину, що якраз таки потрібно при сходженні. І завдання у нас було находжувати хоча б 5 днів з тижня 10 тисяч метрів пішки находжувати. І темп там взагалі Неважливий, головне – це безперервно йти і бажано було знаходити, щоб був набір і спуск висоти. Ну, в Чернігові з цим трошки проблема. У нас доводилось ходити там в сторону вулиці Київської, там в сторону Болдиної гори, бо ну, інакше от дівчина Оля Єгорова з нашої команди, вона взагалі ну, тренувалася в прифронтових умовах, навіть у фронтових, і просто коли на відпочинок там виїжджала з передової, бігала по багатоповерхівці по сходах, тому що, ну, іншої можливості не було. Такого плану у нас підготовка і відбувалась, біг і ходьба.
Ви зараз несете службу у Держприкордонслужбі.
Так.
А як поставились побратими до вашої підготовки? Чи вдавалось поєднувати тренування із службою, з несенням?
У вільний від служби час вдавалося, але, ну, скажімо так, не в повній мірі. Находжувати кілометраж у мене сильно не виходило, я старався, але ну, норму не виконував, скажімо так. Ходив в тренажерну залу, коли був вільний від служби регулярно. І у мене ще були тренувальні збори з легкої атлетики. Я в збірній Києва перебуваю. І це було у Львівській області, і там якраз мені в повній мірі вдалося і набігати, і находити той кілометраж, і набір висоти.
Угу. Саме сходження. Приїжджаєте ви до Танзанії, знайомитесь із місцевим колоритом, з місцевими жителями. Про це ви також публікували і в своїх сторіз у соцмережах. А потім почалося сходження. От розкажіть детальніше про нього. Чи очікували, що буде саме так? І чого не очікували, можливо?
Що буде так, точно не очікували ми всі. <laughs> Очікували, що буде складно. Більше очікували, що ми там постараємо культі, і там і здоров'я стопи від, ну, того кілометражу і навантаження. Але, як виявилося, навпаки, ну, з культями все нормально, а от оця от гірська хвороба, ніхто не очікував, що вона така жорстка. Якби симптоми у нас були не найгірші, стандартні, можна сказати, але такої головної болі у мене ще не було в житті, як я відчув, коли ми вже прийшли в базовий табір на висоту 4700 метрів. От там, ну, вже стало невесело.
Тобто, чи були загрози того, що ви не підніметесь всією командою?
Звичайно, така загроза легко, ну, могло так статися легко.
І, в принципі, по самопочуттю нашому, ну, ми йшли і думали, що, ну, просто повтрачаємо свідомість від того навантаження на голову. Ну, не фізично здамося, а саме от організм не витримає.
Як з цим боролись?
Коли ми перетнули висоту в 3000 метрів, це від першого базового табору ми йшли до другого. У нас з Мішею Матвієвим почалася головна біль вже в той момент, і ми прийшли в базовий табір, випили цитрамона по 2 таблетки. На 2 години в мене попустило головний біль, потім він повернувся, і більше, в принципі, нічого не допомагало, і боротися. Ну, як нам сказали, ну, просто терпіти, типу. Да.
І ви терпіли до кінця сходження?
Так. Пив я ще, потім після цитрамона казали, що треба, ну, міняти ліки, да, щоб ну, якось урізноманітнити, і може воно б, ну, допомагало би.
Ліки?
Ібупрофен пив навіть 600 мг, нуль ефекту. Пив німісіл, трошечки воно попустило, але, ну, типу, не зняло.
То змінювали ліки, але нічого не змінювалось в організмі, так?
Ні, дексаметазон навіть пив таблетку, перший раз вона подіяла і так класно подіяла, але це було доволі ненадовго і більше воно не діяло вже. А це саме сильне, в принципі, що можна було випити.
А чи не нашаровувались інші симптоми гірської хвороби? Там нудота, запаморочення, можливо, якісь інші?
От коли ми вже пішли в штурмовий день на вершину Кіліманджаро, почалося таке запаморочення, що я сходження до світанку, ми вийшли о 12 ночі, і в 5:30 десь почало світати. До світанку я взагалі пам'ятаю своє сходження фрагментами якимось. От я вже там близько 10 років не п'ю, але що мені нагадало, це начебто я дуже сильно п'яний і йду на автопілоті. Ну, тобто взагалі не контролюю там, ну, просто мені треба йти, і я йду. От настільки було запаморочення. Після світанку організм, наче, я не знаю, прокинувся. Прямо тільки почало сходити сонце і почали очі відкриватися. Вже стало цікавіше, бо я вже щось, ну, милувався там, скажімо так, краєвидами, але, ну, легше не стало, якби.
От, до речі, знову ж таки, про відео. З вами була також знімальна група, і весь цей матеріал увійде згодом до документальної стрічки. І в одному з фрагментів, який теж доступний в соцмережах, коли ви піднімаєтесь на світанку на вершину Кіліманджаро, то видно всіх такі виснажені обличчя, але ніякої радості.
Ну, да, типу, Якби радість у нас настала, коли ми вже дійшли до стели ну, на самій верхній точці Кіліманджаро. У нас ну, захоплення від того, що ми це зробили, бо це було настільки важко для кожного з нас. Оце захоплення, воно якось переповнило, перебило відчуття втоми і дало нам якесь піднесення, що ми трошки навіть помилувалися, пораділи, там пофоткались, познімали відео. І, ну, да, до цього просто я сам дивився на ці відео, що знімали, ну, наші члени групи. І от у мене обличчя там на одному з відео, ну, дійсно, типу, я подивився на свої очі, вони як п'яні, типу, і у кожного ну, хлопця, і у Олі так само. Тобто, ну, на низу я, ну, пам'ятаю очі своїх побратимів, і зверху, ну, це зовсім інші. <laughs>
Саме відчуття підняття на вершину, на найвищу точку Африки. От розкажіть про нього, поділіться ним. Чи все ж таки змогли перебороти цю гірську хворобу і усвідомити до кінця, що відбулося? Чи це вже відбулося вже під час сходження з?
Це навіть відбулося, мабуть, на наступний день, а в більшій мірі навіть через день. І, чесно кажучи, в повній мірі це вже коли ми повернулися в Київ і почали ну, якби ділитися з ЗМІ своїм сходженням, там ще з кимось. Воно тільки тоді почало приходити усвідомлення, що ми взагалі зробили. До цього, типу, ну, ми просто жорстко виснажились, ми зайшли на найвищу точку Африки, ми це розуміли, але от не було ще того відчуття, типу, що, ну, це дійсно так. Але, ну, от коли ми піднялися на саму вершину, то, да, настало таке полегшення. І саме головне захоплення було від того, що кожен член групи своїми ногами сам піднявся на цю точку. Ну, що у нас вийшло. Ми були дуже щасливі від того, що у нас вийшло. Ну і дійсно гарні види відкриваються з Кіліманджаро. Ти стоїш на найвищій точці і дивишся, що, ну, навколо тебе одні спуски, скажімо так, що, ну, піднятися вже немає куди. <laughs>
Щодо спуску, наскільки він був складним? Тому що, знову ж таки, нагадаю нашим слухачам, це була група ветеранів, які пересуваються на протезах, і дівчина також ветеранка після важкого поранення.
Так. Спуск фізично якраз таки саме складне для нас. Так і відбулося. Пішло навантаження і на м'язи ніг, і на суглоби. Ну і саме неприємне, що у нас при спуску кістка на гомілці, кукси, вона впирається в стінку протеза, і це створює неабиякий дискомфорт, і якраз таки от в такі моменти натирання всякі і набивання культі і відбуваються. Ну, на щастя, нічого критичного не сталося, нога, ну, втомилася дуже сильно дійсно, потім по базовому табору, ну, було боляче ходити в протезі, хотілося його якомога швидше зняти, але із приємних моментів з кожними там 50-100 метрів спуску відпускала гірська хвороба, тобто відчувалось полегшення і дихання, і головна біль відходила, і це було для мене в той момент саме головне. Я готовий був фізично там, ну, втомитися в хлам, аби мені голову відпустили.
Це вже другий ваш світовий рекорд. Перший, нагадаю нашим слухачам, у 2023 році на Кубку Шварценеггера ви у складі, знову ж таки, команди українських ветеранів протягнули канатом вантажівки загальною вагою 35 тонн. І зробили це за 30,69 секунд.
Так.
Цей рекорд був на силу, а от підняття на Кіліманджаро більше про витривалість.
Да, підняття на Кіліманджаро більше про витривалість, але я більше б навіть сказав, що це на боротьбу з самим собою. Та, ну, з витривалістю проблем як таких ні в кого не було і, ну, в принципі, немає, тому що всі хлопці і Оля спортивні. Але отут саме було морально не здатися. В принципі, потім ми спілкувалися, і у всіх були одні й ті самі думки. Ми от ішли, а в голові було, типу, ну, що я не маю права собі дозволити зупинитися, піти назад, поки хоч один з нашої п'ятірки рухається. І всі розраховували тільки на одне, що якщо я втрачу свідомість, значить, ну все, типу, природа не дозволила мені це зробити, але, ну, я не здався.
Тобто кожен дивився одне на одного і таким чином підтримували, тобто йшли до останнього.
Ну, звичайно, ми рухалися колоною, і, ну, я бачив, що переді мною йде Саша Міхов. До речі, про його приклад я писав на своїй сторінці в Інстаграм, це взагалі іду спостерігаю, що за ним якісь краплі з'являються. Думав, може, у нього там чи термос, чи фляга, чи якась, ну, щось, рідина якась підтікає. Потім він повернувся, у нього під носом кров.
Ну.
Каже, та ні, каже, типу, а він ну, сморкався, витирав нос, і, мабуть, воно тиск, ці всі моменти, відкрилась кров. І він каже, та ні, це типу кров. Кажу, може зупинимось, щось зробимо з цим? Він каже, та типу нічого страшного, йдемо далі. Думаю, ну, якщо цей тигр йде далі, то, ну, як я да, то як я можу, типу, ну, не піти за ним.
Попри кровотечу з носа.
І так один за одним ланцюжком дивились і мотивували.
Да.
А скільки разів, от, ну, якщо відверто, спадало на думку, може варто здатись, може зійти, тому що цей головний біль нестерпний, який збільшується з кожним метром.
Жодного разу не було такої думки ні в кого, тому що всі були налаштовані зробити це об'єднання спільною метою, і ні розмови такої, ні думки не виникало ні в кого. Ну, у мене точно не виникало, хлопці кажуть те саме, і я впевнений, що це правда.
Разом з тим, під час сходження ви просували збір для поранених військових.
Угу.
Наскільки, ну, це сходження допомогло просунути його? Наскільки був інтерес публіки, скажімо так, яка слідкує безпосередньо за вашими соцмережами, і чи вдалося його закрити?
Друзі, сьогодні у нас почалось сходження. Перший день ми пересуваємося отакими от джунглями. Нас тут п'ятеро: Ромчик, Саньочок, Мішаня і Оля, у котрої, до речі, теж два бойових поранення. За такими сталевими левами тулимо. І я з Ромчиком робимо це, в тому числі завдячуючи патронатній службі «Янголи», котра нас лікувала, реабілітувала і підтримувала на цьому шляху повернення до повноцінного життя. За декілька днів, менше навіть ніж за тиждень, 4 дні чи щось таке, я поставив ціль 30 тисяч, вони зібралися, але саме сходження на вершину ще на той момент не почалося. І тому я ледве встиг, там ловили інтернет поганий, там зробили собі сім-карти під Танзанію, але ми вже почали висуватися на висоту 4700, на котрій інтернету не було б. І я ледве встиг так по дорозі завантажити історію, що ну, подякував всім і дякую зараз, хто долучився до цього і підтримав, тому що це збір патронатної служби «Янголи», котра збирає на таких от хлопців, як ми, щоб вони могли собі дозволити повноцінно жити в майбутньому. І я продовжив його до 50, от, но чомусь перестав він сильно рухатись. Зараз 30 з чимось тисяч на банці. Ну, я планую його дотиснути до 50, тому що патронатній службі ще більше 16 мільйонів треба зібрати.
Хоча б такий маленький внесок від мене хочеться зробити.
Це була ваша особиста ініціатива, а не в межах цього проєкту «Друге дихання», так?
Так.
Угу. І про рекорди. От ми говорили, що це вже другий ваш рекорд світу встановлений. Чи буде третій? Чи працюєте вже над цим?
Поки, ну, не працюю і не знаю, чи буде він, та впевнений, що, ну, щось буде, бо зупинятись ми не плануємо. От, яким він буде, в якій сфері, не знаю, але я думаю, що ще будуть рекорди.
Дякую вам за цю розмову. Нашим слухачам нагадаю, що у нас був ветеран із Чернігова, двічі рекордсмен світу Владислав Шатіло.